Слухати звук вогню і дивитись на гори можна вічно. Це просто супер. Хмари просто над моєю головою. Просто красотіща. Там далі з одної сторони якась горка, з іншої сторони якась горка. Красота. Коротше, вогонь горить. Отака краса. Така хатиночка у нас. І там басейн. Просто бомба. Ми знаходимося на висоті 750 метрів над водою, над морем. Зовні отак воно виглядає. Тут така доріжка, тут у нас така тераса. Я там планую сьогодні посидіти, пиво попити, щось по теплому басейні поплавати. І от така в нас хата. На першому поверсі кухня, на другому поверсі спальня. І от такий в нас вигляд. Це просто ракета. Покажу трошки хату. Я, правда, взутий, тому дуже сильно не можу виходити. Тут такий коридорчик. Тут таке віконечко, нібито на вулиці зразу. Двері гарні броньовані. Тут приймальня зона. Ось такий вигляд у нас з вікна. Це все вікно. Тут у нас камін. Ми сьогодні там камін накладемо вогню. А тут якісь шкафчики, не знаю які. Та тут все, що хочеш. Коротше, кухня повноцінна, супер посуда. Все дуже гарно. Такий стол підвісний. Вон там мама наша. Тут сходи. Що, народ? Я вже готовлюсь. Шашлик скоро буде, пиво. Там через вікно моя Уляна кукає. Ха-ха-ха. Коротше, вогонь я наклав як справжній майстер вогню. Просто красота. Тут реально дуже круто, просто офігенно. Можна жити тут все життя. Можливо, я цим займусь в старості. Знаєте, народ, бувають гори, яких боїшся, може ліс там, все шумить, таке чорне, страшне. Тут просто супер крутенно. Дивіться, який в мене вогонь. Ха-ха-ха. І зовсім нічого не страшно. Ну, зі мною, в принципі, нічого нікому не страшно. Людині потрібно для щастя. Ну, м'ясо це понятно, вогонь, жінку потрібно мати, бельгійське пиво і наші українські Карпати. Фу, це просто бомба.
Ух, там м'ясо, картоха, помідори. Саме головне, тут є от така штука, на яку мені просто страшенно страшно залазити, сітка. Ну я на неї зараз залізу.
Боже, ще не хватало, щоб ти не.
Мамо, покажися знизу. О, мама, ку-ку.
Ку-ку.
Боже, це офігенно. Я тупо лежу тут, а там Славськ. Ви бачите, як мама виглядає, коли вона лежить на цьому. Оце мама. І можна і так трогати.
Тату.